Вітаю всіх! Як енергії Аркану Імператор будуть впливати на нас сьогодні, 4 грудня 2024 року. Енергії дня конфліктні, а тому буде почуття різним. У когось може бути спад енергії і небажання щось робити, а в когось, навпаки, занадто підвищена активність. І той, і інший стан свій потрібно контролювати, тому що це енергії, які будуть давати почуття, що вам захочеться відчувати свою захищеність, стабільність, захочеться у спілкуванні з іншими людьми відчувати здоровий глузд. А хтось, можливо, хоче щось завоювати або ну, для себе якусь покупку здійснити, або проявити свої лідерські амбіції. Тож на цей день енергії можуть бути різними, але все ж таки головний акцент варто зробити на те, щоб дотримуватися закону. Тому що питання структури, закону, влади будуть на цей день, ну, дуже такими проявленими у нашому житті. На роботі і в бізнесі це гарний час, щоб започатковувати свій бізнес або укріпити своє професійне положення. Можливо, хтось отримає підтримку впливової особи, тож ви можете звертатися, якщо у вас на те є причина. В особистих стосунках для дівчаток, хто не має пари, може бути цікаве знайомство, яке у подальшому, можливо, приведе до серйозних стосунків. А якщо хто у парі, то партнери чітко розуміють, що собою представляє інший партнер. І кожен з них знає, чого хто що хоче від цих стосунків, і що може отримати, і що може дати в ці стосунки, що вложити. Але ніяких ілюзій, фантазій очікувати не варто. Тобто на цей день романтики не варто очікувати. І порада на сьогодні. Сьогодні рекомендується взяти контроль над ситуаціями в свої руки і бути відповідальними за прийняті рішення. Можливо, вам на цей день доведеться звертатися за підтримкою до впливової особи, тож звертайтеся, ви її отримуєте. Можливо, прийшов час комусь будувати довгострокові плани або встановлювати зв'язки і налагоджувати якісь структури. Також потрібно на цей день проявляти всю відповідальність за взаємовідносини і в сім'ї, і на роботі, і у суспільстві, все на себе. Ну, загалом то це потрібно завжди робити, але сьогодні такі енергії, які це будуть підкреслювати і навіть диктувати нам такі умови, в яких ми повинні цей день прожити.
Ще варто на цей день забезпечити такі стосунки з людьми, щоб вони у спілкуванні з вами усвідомлювали і використовували свою силу. Ну, тому що будувати їх потрібно на рівних. Хто на цей день там думав, що вже прийшов час мати своїх діточок або укласти там шлюб, можливо, розробити якийсь брачний контракт, то у цих питаннях також ці енергії вам рекомендують вже діяти, а не тільки будувати плани і розмірковувати. Зараз саме гарний час, щоб потурбуватися про свою безпеку і забезпечити своє майбутнє. Але варто ураховувати, що діяти потрібно у певних рамках. Ви самі собі обираєте мету, самі встановлюєте обмеження і самі напрацьовуєте стратегію своєї поведінки. А тому все, що буде відбуватися у майбутньому, буде закладено саме вами. І вся відповідальність, звичайно, буде лягати на кожного, хто і що робить в цьому житті. І ще така є порада, що контролюйте всі ситуації, що у вас будуть виникати, не йдіть ні на які провокації, не піддавайтеся на агресивність, не варто доводити свою точку зору людям, які вас не чують і не враховують вашу точку зору. Просто її тримайте при собі. Рано чи пізно, якщо з'ясується, що ви були праві, ви тільки самі для себе будете впевненішими і будете відчувати свою значимість. Але це не говорить про те, що варто її доводити за будь-яку ціну. І ще не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай завжди ваша праця приносить вам свій результат і свої плоди. Миру вам і гарного дня!